Я родом із міста Запоріжжя. У мене там залишились рідні, дружина, маленька дитина. І, на жаль, от навіть сьогодні у мене досі серце не на місці. Після вчорашніх обстрілів нашого міста я зрозумів, що не тільки знаходжусь я на цій війні, а й знаходиться моя сім'я. Це є дуже жахливо. І, в принципі, досі навіть сьогодні важко про це говорити. Телефонував, постійно телефонував, вчорашній день просто, знаєте, от, запав і запам'ятався, мабуть, як якийсь кошмар.
Син в мене зараз в Запоріжжі. Не хоче виїжджати звідти. Вперто не хоче виїжджати, і зять теж в Запоріжжі. Жінок ми відправили подалі. Зять взагалі живе в тому будинку, де вигорів перший поверх після влучення ракети в сусідній будинок. Це мене турбувало. Спитаю його, як справи, каже, все нормально, мені нема коли цим перейматися, шибки вставлю, а роботи дуже багато. Він працює на, скажімо так, на оборонку нашої держави. І мені доводиться таким самим, як мій зять, як мій син, говорити, що любі друзі, родичі, ви знаходитеся там, де ви зараз потрібні. Працюйте собі спокійно. На передовій наші бійці роблять те, що їм потрібно робити за своїми обов'язками. А ви, будь ласка, залишайтеся, не хвилюйтесь, будьте там.